Ну, шановні депутати, ми з вами зібралися на позачергову сесію. З присутніх десять депутатів, тобто в нас є можливість провести дану сесію. Якщо будуть які пропозиції у вас щодо проведення даної сесії?
Розпочати.
Інші пропозиції є? Хто за те, щоб позачергову сесію розпочати, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, дякую одноголосно. На повістку денну даної сесії виноситься два питання. Перше питання – зміни до бюджету дві тисячі чотирнадцятого року. І друге питання – розгляд заяв громадян. Інші пропозиції якісь є? Доповнення до повістки денної? Яка пропозиція? Затвердити, да? Хто за те, щоб затвердити дану повістку денну, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Отже, розпочинаємо дану сесію. По першому питанню слово надається виконуючому обов'язки головного бухгалтера Проченко Любов Василівна. Любов Василівна, будь ласка.
Можна сидя, да?
Ну, я.
Шановні депутати, сесією Броварської районної ради е, номер шістсот вісімдесят сім тридцять дев'ять від двадцять першого десятого чотирнадцятого року Світильнянській сільській раді для поповнення бюджету було виділено, виділено додаткову дотацію в сумі двадцять три тисячі гривень. Пропоную внести зміни до кошторису на дві тисячі чотирнадцятий рік по загальному фонду бюджету, а саме збільшити доходну частину бюджету загального фонду, інша додаткова дотація на суму двадцять три тисячі. Збільшити видаткову частину бюджету загального фонду за рахунок іншої додаткової дотації на суму двадцять три тисячі гривень. А саме по ка еф ка нуль десять сто шістнадцять управлінні одинадцять тисяч сімсот гривень, е, а саме <clears throat> зарплата вісім тисяч, нарахування на зарплату три тисячі сімсот. По ка еф ка сто десять двісті чотири культури вісім триста, <clears throat> зарплата шість тисяч і нарахування на зарплату дві тисячі триста. І по ка еф ка сто десять двісті один бібліотека в сумі три тисячі. Зарплата дві тисячі двісті, нарахування на зарплату вісімсот. Прошу затвердити зміни до бюджету.
Запитання е, по даному питанню у когось є? Немає запитань. Ну, ви пригадуєте, на попередній сесії ми говорили про те, що в нас е, якраз була не, не вистачало по бюджету для фінансування заробітної плати якраз двадцять три тисячі. Оці двадцять три тисячі районний бюджет нам у вигляді дотації і надав. Значить, пропозиції які?
Затвердити, да? Інші пропозиції. Хто за те, щоб затвердити зміни до бюджету дві тисячі чотирнадцятого року, а саме так, як прозвучали від виконуючого обов'язки головного бухгалтера Проченко Любов Василівни, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. І друге питання – розгляд заяв громадян. Слово надається землеупоряднику Тетяні Василівні.
Значить так. Заява від Даниленко Ігоря Миколайовича. Прошу вас внести зміни до рішення нуль восьмої сесії двадцять третього скликання за номером сто вісімдесят п'ять від двадцять третього дванадцятого дев'яносто дев'ятого року в зв'язку з невірними щодо геодезичними промірами та конфігурацією земельної ділянки та дати дозвіл встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі. Це вийшло, що їхній город на Проценко Мик-, Михайлу Петровичу.
Угу. Михайло Петрович.
Тобто він погоджується на внесення змін.
Змін, щоб його, щоб зняти, тому що посадили його зовсім не туди, куди треба.
Пропозиції. Пропозиції.
З вулиці Коцюбинської на вулицю Шевченка.
Ну, надати.
Ну, виходить, люди ж теж.
Задовольнити дану заяву.
Да.
Інші пропозиції. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно.
Від Корсун Валерія Костянтиновича, вулиця Леніна, шістдесят два. Прошу вас надати мені земельну ділянку під будівництво житлового будинку, господарських будівель і споруд орієнтовної площі нуль п'ятнадцять га, так як м-, м-, мною не використана безплатна приватизація земельної ділянки.
Слухаємо пропозиції.
На чергу.
Ну, черга.
На чергу.
Согласно черга.
Тобто е, поставити на чергу на отримання даної земельної ділянки в разі, скажімо, виділення земельних ділянок на під будівництво.
В разі, якщо
Да.
Інші пропозиції.
Нема.
Хто за те, щоб задовольнити дану заяву, а саме в такому, скажімо, не тлумаченні, а, скажімо, в, тако, в такій редакції поставити на чергу і в разі виділення даних земельних ділянок надати дану земельну ділянку, прошу проголосувати.
Редакція.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Далі.
від Бабич Оксани Васильівни. Так, прошу вас надати земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку та присадибних споруд. Безоплатне право на приватизацію земельної ділянки не використовувала.
Що це таке?
Значить, е, це Кирячок чи Крячок?
Кирячок. Кирячок.
Кирячок. Е, Оксана, значить, вона зареєстрована у нас по е, вулиці
Да. Коцюбинського.
Коцюбинського.
Коцюбинського, а проживає зараз у Требухові.
Коцюбинського тридцять дев'ять.
Так само на чергу поставити.
Пропозиція.
Ну так а чого ж ми тоді, вона живе десь. Чи це так?
Ну так що?
Хто має право навіть з другої області
Ну так що?
Кожен громадянин України
за
Да.
має право, можете навіть у Криму, да, можете, можете навіть, навіть у Криму
Усі живуть десь.
Ділянку має чи земельничок.
подати заяву.
Ні, так зареєстрована ж тут вона.
Це не не приймуть.
Да, да.
Ну так.
Червоненську, да.
Да. Так, пропозиції.
Поставити на чергу.
Чергу.
Значить, так само, значить, поставити на чергу і надати при виділенні. Інші пропозиції.
Да.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб поставити на чергу і надати при виділенні земельних ділянок Бабич Оксану Василівну, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Один утримався.
Я утримався теж.
Два утримались. Два.
Я утримуюсь.
Так ти вже якось оприділись.
Я, я проти, я проти, якщо чесно.
О, о...
Я проти.
Ні, так зразу оприділяйся, що ти, то ти за, то ти проти, то ти утрималась. Уже якось. Значить, ще раз проголосуємо. Хто за те, щоб надати, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Один. Утримались? Два чоловіка.
Дальше.
Рішення приймається, да.
Так, дальше. Гетьман Галини Петрівни. Прошу надати дозвіл на приватизацію земельної ділянки площею на тридцять га, на якій знаходиться будинок моєї матері, який прийшов мені у спадок рішенням суду від нуль п'ятого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року за адресою село Світильня, вулиця Кірова, три.
Запитання, пропозиції.
Надати. Надати.
Інші пропозиції. Хто за те, щоб надати дозвіл на приватизацію земельної ділянки, яка перейшла в спадок, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно.
Заява Сушко Інни Олександрівни чи Олексіївни. Прошу надати дозвіл на приватизацію земельної ділянки площею нуль чотирнадцять га, яка знаходиться по вулиці Жовтневій, один, в зв'язку з тим, що мені перейшов у спадковість будинок, свідоцтво на право власності від нуль четвертого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року за номером три дроб п'ятсот вісімдесят вісім. Це ось у центрі. Да, на...
Біля Нестеренка якраз оця хатка.
Да. Почали приватизовувати, чоловік помер і так і воно не це.
Пропозиції.
Надати.
На комунальній власності.
Інші пропозиції.
Ну, а якщо там хтось захоче щось в центрі, клуб построїть, там раніше клуб собрали.
А як це? А як це захоче, якщо земля приватизована?
Ну, а якщо вони там вона
Людина купила хату.
Ну, чотирнадцять соток у них осталося, то як е, захоче?
приватизована?
Людина купила хату, Іра, не надо.
І, ха, і хати є право власності.
І хата стоїть, і право власності є.
А як хата вони строять? В дев'яносто шостому році хату купили, ти
Отута.
Да я, я, я знаю.
що з ним?
Той, хто захоче, хай купить дану ділянку і...
Він е, з другою жінкою навіть взагалі жив.
Строїть клуб. Да.
Не знаю.
Або не треба було давати
Яка
Одного померла,
під продаж.
різниця, хто з ким жив, Іра?
вона розпішла.
З другою ж чи з третьою
У кожного своє
Значить, інші пропозиції є?
жінкою.
мнение, у кожного своє мнение.
Ні, ну думку можеш висловлювати, тільки ж думка повинна не розходитися з законодавством нашим.
Ну так при чому тут жінка?
А якщо просто поговорити, то це не те, це місце. На базар виходимо і говоримо просто. Значить, хто за те, щоб надати дозвіл на приватизацію даної ділянки, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Один. Утримались? Немає. Рішення приймається.
Далі пішло затверджування. <clears throat> Всього. Прочитати їх двоє всього разом.
Та ні, окремо читайте.
Окремо. Марченко Микола Борисович. Прошу затвердити земель, дати дозвіл на затвердження земельної ділянки.
Запитання, пропозиції.
Даю. Надати.
Надати дозвіл на затвердження. Хто за те, на те, щоб надати дозвіл на затвердження документації, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно.
Наконечного Володимира Йосиповича. Прошу вашого дозволу на затвердження земельної ділянки площею нуль нуль шістсот тринадцять для під будівництво. По Щорса три, це шість соток під будівництво.
Той раз розглядали.
То дозвіл давали, а це на затвердження.
Пропозиції.
Надати.
Пропозиції.
Надати.
Надати інші пропозиції. Хто за те, щоб надати дозвіл на, затвер... на про... затверджувальну документацію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Утримались один. Рішення приймається.
Так. Заява Кубка Валерія Івановича. Прошу вас надати дозвіл на викуп земельної ділянки з розстроченим, з розстроченням платежу відповідно до постанови Кабінету міністрів України за номером триста вісімдесят один від двадцять другого нуль четвертого нуль дев'ятого року про затвердження порядку здійснення розрахунків з розстроченням платежу за придбання земельної ділянки державної та комунальної власності, яку я орендую на підставі договору оренди, укладеного приватним нотаріусом Броварського районного нотаріального округу Бурлакою від, від нуль п'ятого одинадцятого восьмого року, зареєстрованим за номером десять дев'ятсот шістдесят вісім для обслуговування магазину промтоварів один. Так.
<coughs> та зо- та заготівельного пункту, що належать мені на підставі договорів купівлі-продажу посвідченням приватним нотаріусом Броварського районного нотаріального округу міста Києві двадцять шостого нуль першого нуль п'ятого року, зареєстрованим за триста сімдесят восьмим номером. Так, земельна ділянка знаходиться вулиця, Ки-, е, то есть вулиця Жовтнева, тридцять три Б, село Світильне. Площа земельної ділянки нуль нуль дев'ять сотих гектара, нуль нуль дев'ять сотих гектара.
Так вже не сотих, а гектара просто.
Цільо... Да, да.
Або дев'ять сотих.
Цільове призначення земельної ділянки для обслуговування магазину промтовари та заготівельного пункту. Нас не заперечую щодо укладення договору авансового внеску в рахунок оплати вартості земельної ділянки для оплати робіт з проведенням експертної грошової оцінки земельної ділянки, яка знаходиться за адресою Київська область, Броварський район, село Світильне, вулиця Жовтнева, три Б, у розмірі п'яти відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Запитання. Немає запитань?
Ну, розкажіть, будь ласка, своїми словами.
Розкажіть. Да.
А, ви, понятно.
Я проти.
<laughs> Хорошо, розказуй своїми словами. Е, значить, земельна ділянка, на якій знаходяться споруди, власністю яких є купка. Так?
Так.
Значить, це, ну, ми скажемо так, кафе «Добродій» зараз, але він числився як магазин промтовари один і заготівельний пункт. Тобто ці дві споруди власністю є даного суб'єкта. Чи зрозуміло, так? Да? Значить, згідно законодавства, він має е, право, якщо ми надамо таку згоду, на купівлю даної земельної ділянки. І тільки він, того, що в нього є нерухомість, яка знаходиться на даній земельній ділянці. Значить, е, якщо ми погодимо купівлю даної земельної ділянки, то тоді проводиться експортно-грошова оцінка даної земельної ділянки. Причому експортно-грошова оцінка даної земельної ділянки проводиться через оприлюднення, оголошення у районній газеті, перш за все, і ще в якійсь газеті.
Оголосить.
Тобто, то це щось похоже на тендер, але тут тендеру не може бути, тому що він є власником нерухомості. Тобто ми не можемо іншому продати, ми можемо, якщо продати, тільки йому. Але от грошова оцінка, експортно-грошова оцінка може робитися різними організаціями. То от звернувся він до нас про те, щоб купити дану земельну ділянку. Зараз він платить оренду даної земельної ділянки.
Це як е, своїми словами.
Да, і в нього вже присвоєний кадастровий номер на цю земельну ділянку.
Да.
Вже є власником
Ну, скажімо так, власником даної земельної ділянки зараз являється сільська рада.
сільська рада, да.
Тобто вона знаходиться в комунальній власності.
Власності.
Якщо ми погоджуємося, ну от, скажімо, грошова оцінка е, до цього тієї земельної ділянки становила двісті сімдесят тисяч гривень. Щоб ви знали, що, що, вона, що це коштує земельна ділянка.
Яка вона?
Отже, якщо ми погоджуємося на продаж даної земельної ділянки, то, е, значить, кошти надійдуть до бюджету сільської ради. Тобто ми зможемо щось за ці кошти побудувати, щось зробити.
Згідно закону, згідно цього
Давайте будемо будувати.
Але він, от які умови він хоче?
закону
Він хоче, щоб зразу заплатити п'ятдесят відсотків від оцінки, яка буде, грошова оцінка, а потім п'ятдесят відсотків рівними частинами на протязі трьох років.
грошової, да.
Мгм. Скільки зараз оренда? Яка сума?
Зараз оренда тисяча триста.
У місяць?
Да.
На п'ять процентів, да?
Причому тут п'ять відсотків? От і Ірина Петрівна чула п'ять відсотків зовсім не про те.
Ну, я сказав все.
Ти неуважно слухала. п'ять відсотків то е, виділяються кошти на проведення експертно-грошової оцінки. Взагалі-то експертно-грошова оцінка повинна робитися сільською радою.
На.
Але він не заперечує виділити кошти на експертно-грошову оцінку, тобто заплатити е, за експертно-грошову оцінку.
А так у нас немає коштів і
Пропозиції? Запитання?
Думаю, хай купляє.
Думаю.
Думайте.
Хорошо, все одно.
Хоче людина, хай купляє.
Узнавали вже, узнавали вже все з
Да.
З юристами все це так
юристами, все це так можна.
Немає права міняти.
хоче людина.
Він у нього кадастровий номер, в нього ці будівлі, все.
Значить, ну, скажімо так, ми можемо, тут два, два варіанти.
Так як нема права, то що нас питають.
Ми можемо, скажімо, залишити так, як воно є, розумієте, і буде капати там по оцій тисячі триста. Ну, наскільки практика показує, ці тисяча триста з'їдаються і хто знає, де вони діваються.
Незаметно.
Ви розумієте? Ну, це так, як вдома. По сто гривень не замітите. Ну, коли попаде певна сума, значить можна при, цим, при умовах, ну, от сучасної етапі, при умовах інфляції, яка в нас зараз, то це взагалі вже, ну, ми нічого не можемо зробити. Якщо дійсно грошова оцінка, ну, грошова оцінка повинна бути, на мою думку, більша вже, не менша, ніж двісті сімдесят тисяч. Якщо навіть п'ятдесят відсотків, то це якраз ті кошти, за які можна, ну, хоча б освітлити вулиці всі.
сто тридцять тисяч.
Добре, ви кажете, є кадастровий номер. А на підставі чого він у нього є?
Да.
Це ділянка, якщо ділянка сільської ради, виходить, у нас.
Кадастр, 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 ні, кадастровий номер на цю ділянку на, на сільську раду.
У нас, у нас, да, бо не чітко було сформовано.
Не, не в нього, не в нього. В нас, тобто... А, ну не може бути в нього ніяким чином. І за що ж він хоче купити?
Він же ж село оренду взяли.
Це наша, це комунальна власність.
Ну так хай бере.
Центр села.
Хай бере.
Ну так що, так крім нього, що хто залишиться судиться на землях в центрі села, так він все одно ж там хазяїн.
Тобто цю земельну ділянку ми використати на інші потреби просто-напросто ніколи не можемо. Тобто вона може тільки орендуватися ним або купитися ним. І все.
І все ж там приміщення все.
Ну, при умові, що він продасть, скажімо, ті споруди, значить інший буде власник. Але ніколи ми не зможемо, скажімо, змінити цільове призначення тієї земельної ділянки.
Щось друге там, не знаю.
От і вся ситуація.
Ну, вигодно, хай платить, хай бере.
І
Хай оформляє.
Значить, пропозиції, які є.
Надати.
Надати. Інші пропозиції.
Ось такі.
Немає? Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати дозвіл на продаж земельної ділянки площею дев'ять соток за адресою Жовтнева, яка там три А?
Три Б.
три Б, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Один. Дякую. Рішення прийнято. Все, да? Дякую всім вам, що ви не порахувались із своїм часом і все-таки дали можливість провести дану сесію.
А що?